Про настання нудьги зазвичай сигналізують такі клінічні симптоми: емоційна нестабільність, занепад фізичних сил, втрата інтересу до роботи і апатія до всього навколишнього, неуважність, розлад сну, схильність до частих респіраторних інфекцій. Чому настрій псується? Існує чимало теорій, що пояснюють сезонну меланхолію, суть яких зводиться до змін біоритмів організму і падіння рівня серотоніну в крові. Чітко визначена пряма залежність частоти даної патології від скорочення тривалості світлового дня. Серотонін – це гормон, який, взаємодіючи з незамінною амінокислотою триптофаном, перетворюється в медіатор, що активує в організмі складні біохімічні процеси, кінцевим підсумком яких є стабілізація нашого настрою. Як підняти настрій? Більше гуляйте, більше гуляйте на свіжому повітрі в парках, на вулицях і бульварах з хорошою освітленістю. Обов'язково сходіть з друзями на культурні заходи, в театр, на концерт, в музей або на фотовиставку. Пробуйте щось нове, зробіть перестановку в кімнаті, змініть штори, купіть нову вазу і наповніть її яскравими фруктами, апельсинами, бананами, яблуками. Саме час захопитися будь-яким захоплюючим серіалом. Так само, як і хороша книга, він доставить відчуття задоволення і спокою перед сном. Слідкуйте за харчуванням, не вийшло вибратися і залишилися вдома. Не сидіть, склавши руки. Включіть хорошу музику, відкрийте кулінарну книгу і спробуйте нові рецепти. Готуйте смачну, корисну і красиву їжу, нехай на тарілці буде побільше кольору, багато червоних і жовтих овочів, зелені і неповторний аромат м'яса, присмаченого букетом прянощів і спецій. Дотримуйтесь помірності у вживанні рафінованих вуглеводів, альтернативою можуть послужити гіркий шоколад, ягоди, фрукти і приготовані на їх основі десерти. Максимально обмежте алкоголь.